Загороджена конусами пішохідна доріжка на набережній Перемоги. Поставили їх, аби машини не заїжджали на пішохідну зону, адже тут вандали викрали спеціальні стовпчики. Тепер водії ж паркуються деінде. Від такого нововведення дніпряни не в захваті. Людмила щодня гуляє на набережній зі своїми дітьми. Розповідає, через цю ситуацію дуже хвилюється за їх безпеку.
Тут е, кожних вихідних е, не вистачає паркомісць біля аквапарку і дуже-дуже багато машин прямо тут паркуються. Мабуть, для цього хтось це і зробив. Ну, нам це не подобається, ну, коли тут купа машин. Ну, вони прямо так в ряд звідси стоять до аквапарку, деякі взагалі, ну, коротше, без тормозів.
Зламали п'ять стовпців. Олександр, працівник аквапарку, каже, це зробили вночі.
Вони не зрізали, вони зламали її. Я бачу, що зломані. А вони ж тільки сварка по кругу. Розшатали, зламали та й все. Це робиться вночі.
Як виявилось, викрали вандали стовпчики біля ресторану, що належить одіозному бізнесмену Олександру Наріку Петровському. Співпадіння, вандалізм чи бізнес-план для збільшення паркомісця – питання відкрите. А от відновлювати антипаркувальні стовпчики довелось місту. І робили це у прискореному режимі, адже це питання безпеки людей. Комунальники одразу почали підготовчі роботи по встановленню нових стовпчиків. У міськраді заявили, до поліції звертатися не будуть, проте просять містян не псувати майно.
Вони залишили ті стовпчики, які були на велодоріжки, такі пряму, прямокутні. Проте зрізали саме ті, які от найбільша частина тротуарної зони, от вони їх зрізали для того, щоб стати машинами. Ця плитка не предназначена для того, щоб там пересувалися машини. Вона тільки для пішоходів. І це потрібно, на це потрібно зважати. Крім того, не потрібно забувати, що самовільний демонтаж будь-яких конструкцій, які знаходяться на вулицях міста, також заборонений.
Протягом дня міські комунальники встановлять нові стовпчики. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, ДніпроTV.